Я возив е, екзотичних танцівниць. Е, Ми одного разу поїхали на, на подорож, е, там було три екзотичних танцівниці. І три, три дівчини танцюють, а, е, ну, мали танцювати, а е, у нас третя дівчина була е, канадка, вона була е, трошки ця наркоманка. Е, Ця, що наркоманка, вона там нюхала, не, вже не танцює. А вони дуже злі, вони кажуть: "No, no, no, uh, three people we pay to dance". Я кажу: "Окей, no problem. Three people to dance, I can do it". І починаю: "You can leave your head on". Починаю танцювати, ну а що робити? Де я бабки верну. Е, і один із реднеків такий, ну, здоровий, такий: "No, no, no, we don't want you to dance. We want our money back". І я думаю, ну все, треба було сидіти в Чернівцях, не слухати маму. І тут такий побільше реднек, такий каже: "No, no, let, let, let him dance. He looks like my sister".
Як тобі фанк?